Яких навичок не вистачає юристу, адвокату у випадку, коли справу виграно, одначе клієнт не задоволений справою? І більше того, коли сам клієнт був у судовому засіданні, в якому його визнали невинуватим у скоєнні того чи іншого діяння. Так от, була нещодавно у нас така справа, де клієнт по статті сто тридцять, це керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, сто тридцята КУпАП, був притягнений до відповідальності. Минули всі строки на оскарження до апеляційного суду. І тут звертається клієнт і каже: допоможіть, так далі і тому подібне. Ми з клієнтом домовились про те, що у нього буде сплата в певній сумі незалежно від результату, і гонорар успіху уже за результатом в певній частині. Клієнт на засідання до апеляційного суду ходив разом з нашим адвокатом. І от що цікаво, з точки зору звіту адвоката, який він мені надав, то все було гаразд. А дуже гарний клієнт, все було файно, ідеально. Суд тільки запитав там щось по поновленню строків і скасував рішення місцевого суду і визнав, що наш клієнт не винуватий. Одначе, як бачу, що нема оплати від клієнта наступної частини за гонорар успіху і, як ви розумієте, маякую йому, організовую, щоб він усвідомив необхідність сплатити останньої частини, і клієнт ніяк не реагує на переписку в Вайбері, і думаю, зателефоную йому, послухаю, а що ж там трапилось. На що він відповідає, що адвокат нічого не робив в судовому засіданні, тільки сказав декілька фраз на початку, буквально одну хвилину, а потім його суддя апеляційного суду посадив на місце, і справу виграв сам клієнт, який, на хвилиночку, ніколи не був в судових засіданнях по жодній справі, не має юридичної освіти. Проте, з точки зору клієнта, справу в апеляційному суді виграв він. На таку мою аргументацію про те, що це адвокат дуже високого рівня, думаю, треба ж спасти ситуацію. Якщо він за одну хвилину своєї промови виграє справу, то це автоматично означає його високий рівень, високу кваліфікацію. Проте клієнт все ж таки гне свою лінію і вказує, що ні, адвокат робив неправильно. І тут є така Вилка. Перший момент. Він зв'язаний з тим, що, припустимо, клієнт недобросовісний. Тобто якийсь такий, ну, я вам назвемо так, не жулік, ну, щось таке схоже. Тобто умисно не хоче внести оплату. Це означає, що адвокат не створив певну цінність своєї юридичної професії. Тобто будь-який жулік, він розуміє, що гарний адвокат – це на ціну золота, і йому необхідно мати завжди такого на поготові. Тим паче, що ціна цього гонорару успіху, вона не така вже там і значна. А тому немає потреби псувати відносини з командою адвокатів, яка виграє справи, тим паче по всій країні. Тобто я бачу, що є певний недолік адвоката. Другий момент, він зв'язаний з тим, припустимо, що клієнт не такий уже й жулік, а просто от він суб'єктивно, з його точки зору, не вбачає, що робота робилася адвокатом. Тоді, в такому випадку, також певною мірою недопрацювання нашого юриста у зв'язку з тим, що він не показав, не резюмував в результаті всі складові своєї роботи. Тому, навіть якщо так, на перший погляд здається, що все добре, не все може бути таким. І який тут є недолік, саме який скіл варто було б прокачати адвокату, метафорично поясню. Коли ви сідаєте в тролейбус, щоб доїхати від одного місця до іншого, то вас цікавить не тільки прибуття у певний пункт Б, а і те, в якому стані ви туди доберетесь. І водій повинен не просто тиснути на газ, а він повинен і дивитися ще на тих пасажирів, які їдуть з ним. Якщо ці пасажири там плюються, щось там їм погано, їх там нудить, вони випадають з вікон, значить щось не так. Можливо, вони посміхаються, проте роблять таку цю посмішку натягнутою, також варто розібратися, чому так. Аналогічно, адвокат повинен не лише калібрувати і звертати увагу на суддів, на документи, які він готує, а також і на, ну, якщо метафорично, то пасажира, на того клієнта, якого він бере у цю ось пригоду у судовому засіданні. І він повинен адекватно сприймати ті реакції, які тілесно виходять від цього клієнта, невербально зчитувати.
А також, звичайно, і зміст слів, які промовляються. Ну і ясна річ, в випадку ми знаємо, що потрібно в випадку максимальної задоволеності клієнта забирати в нього всі ті бонуси, які домовлено, щоб необхідно були сплачені адвокату. Бо інакше клієнт потім думає, що, що насправді справа була виграшна, нічого там такого немає. Тому пам'ятаємо, в ситуаціях, коли у вас вже траплялися такі випадки, що клієнт незадоволений, то це означає, що ви десь щось у своєму фокусі уваги не тримали і не навели достатніх аргументів, щоб клієнт хотів співпрацювати з вами постійно. Тому навик тримати в фокусі уваги клієнта – це дуже важливий навик. Дуже важливий. Тобто тримаємо в фокусі уваги суддю, опонентів, клієнта, ну і себе ж, звичайно, свій емоційний стан. Я вже не кажу про те, що законодавство потрібно тримати у фокусі уваги, цей вайб, інтереси суспільства в тій чи іншій мірі також повинні бути е, сходитися, а не конфліктувати наше рішення, яке ми хочемо, щоб суд ухвалив, і інтереси суспільства. Тобто, якщо на сьогоднішній день таке буває, що суспільство проти таких рішень, краще відкласти розгляд справи на подалі. Можливо, ця от така хайпова складова, вона затихне, і тоді ви вже зробите свою роботу якісно. Ось такі бувають ситуації. І цей навик можна прокачати, цей скіл, бо, повторюсь, у випадку складання просто документів цього буде мало. Уже штучний інтелект робить це набагато краще за юристів. Одначе оцю ось комунікацію, зчитувати контекст, зчитувати емоції людей на даний час ще штучний інтелект не зможе певний час. І це наша з вами робота. Тому вдосконалюємо навики. До зустрічі в нових відео.